Не знаю. Чи.
Негайник, це ти додав Федоровича, да чи ні? Просто напишіть, хто додав. Так у нас же ж тут пару людей в модерах.
Ну.
Може, він провтикав?
Ау. Підніміть негайника, підніміть негайника.
Діана пише, що це не вона, це не вона, це не я. Тобто або негайник, або неадекватка, або ББ.
Негайник, я тебе запросив, подожди. Хто його додав? Зараз розберемося, просто мені цікаво.
Ну, неадекватка знає, вона ж мене його блокувала.
Блокувала його?
Та неадекватка у мене блокувала.
Ні, блокувати, а неадекватки тут нема, чи є?
Ні, я кажу, що хто є в модерах.
Ну, модерах є, не.
Що?
Я добавив Фореста, Світлану і Марса.
Це ви додали?
Ні, він додав Фореста, Світлану і Марс.
Так.
Значить,
Негайник, ти де?
Негайник, тобі дали запит, походу, це ти його додав. Просто скажи, що ти, та й все.
Я ж тебе запросив. Запит дайте. Я ж тільки що дав, давай ще раз дам. Так тебе запрошено. Підтвердити. Запросити.
Я тут нікого не додаю.
Негайник, ти де? Добав його.
А там запит є.
Мері.
Та є там запит, він його не приймає.
А де Мері вже?
Ти що на приколі, негайник?
Запит є.
А я коли в
Запит у нього є.
Я знаю просто, що Вітя Бебек не прийняв би Федоровича, бо він його так само любить, як я, в кавичках.
Да. Хтось його додав.
А, дядя Толя, видно.
Тільки зараз напишу. Київський ревізор. А що ти мені? Я тільки зайшов, блін, вже в тюрму. Да не подожди, тебе ніхто ж не каже, ти винен, каже, зайди просто. Треба вияснити, хто додав негайника.
Федорович.
Тим Кривко, що це значить?
Не можу.
Ти вже устав.
Як ти не можеш зайти, подожди. Я тебе запросив. Скасувати не зараз.
Да не можу, скрін подивись. Зараз TikTok перестановлю. А ну вийди, перезагрузись.
Я добавив трьох.
Ух ти. Хе-хе.
Світлану, Федора,
Негайник мала.
Фореста, Світлану, Костя Марс.
Алекс, ми знаємо.
Карапуз такий.
Ми це знаємо. Він думає, що ми нічого не бачимо, не знаємо. Насправді ми все бачимо, все знаємо.
А, це ти не скинула, це не негайника, це твоя неадекватка скинула малого.
Це неадекватка скинула, що вона навіть не в Тіктоці, бо гуляє з малою.
Малу.
Ну, висить запрошення.
Та ні, зараз без претензій, зразу скажу. Федоровича додавала не я. Доні не додавала, блокнути за зброю. Блокнули за зброю, да. Діана, якщо можна, подай апеляцію, попробуй, чи вже все, якщо зброя була в ефірі. У нас же плюс 32 було.
Ну, можна спробувати, але навряд чи. За зброю, за кермо дуже блокують жорстко. Ну, апеляцію відхилено, бач. Скажу.
Да ми знаємо, що Боєрською. Да, ні. Апеляцію відхилено, Андрій Хренова, Маруся, Шутка, Марія.
Ефіри заблокували?
Да, за зброю. Я коли держав телефон, а калаші було видно.
А.
Я Олексія набирала, хотіла попередити, але він слухавку не брав, бо дуже багато було зброї тоді видно.
Саме в той момент, коли я на 5 хвилин вас в карман положила і не бачила.
Кермо. Кермо. І багато дітей, якщо немає багато дорослих, не можна тут. Дуже роботи.
О, класні новості.
Якщо діти,
В Махачкале дві діти розстріляли поліцейську машину, забрали в них автомобіль. <laughs> Я не буду таке робити. <laughs>
О, Вася, Вася, поки ще він, слухай, от, до речі, оцей анонімус, який говорив перший на відео, оце цей анонімус, який піднімався в понеділок, пам'ятаєш, що я казала, що він причепився до кольору твоєї форми, ну, одягу.
А? Ну.
Пам'ятаєш, що тобі казала, що весь вечір мені зіпсував, що я з ним сварилась півночі. Оце він.
Не будемо сваритися. Ну нехай скажуть, нехай відпрацюють свої 30 серебряників.
І він по всім...
Ну, вони стараються.
Він ходить з Федоровичем по всім ефірам. Він, де є Федорович, там і він одразу. Вони по всім ефірам оце вдвох ходять, як ті дві, прости господи. І оце от мелять.
Ну реально, от народ, скажіть, будь ласка, в когось є питання до цієї форми? Є в когось питання? Ось, все, бачите, в чому я хожу. От до цієї кепки є в когось питання? Давайте. Хоч у одного із 229 людей. Ну.
І багато військових теж було на ефірі.
Надя, ні, ні. Ні, ні.
Згоден зауваження.
Військові, може, військові є. Є у вас питання до цих штанів? До лісників у вас є питання? До екологічної інспекції? Я колишній інспектор з охорони довкілля.
Вже 2 рази не сказав.
А немає питань. Ні, ні, ні. Постирай, добре. 53, бажаю міцного, 53, ні, норм, ні, ні, Галина, Приквіс, Люда, Болгар, Євгенія, немає питань, БМВ, міст, Света Рогожі, Ю. Ні, ні, ні. Військові, немає, це ж не піксель, мультикам, ні, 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 ні. А якби людина була в пікселі, да, і робила те, що я роблю, у вас були би питання до нього? До людини в пікселі? Ну? От якщо б я був в пікселі, ходив би і робив би те ж саме, тільки в пікселі, у вас до мене якісь питання були би? Ні, ні, норм, забирай, ні, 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 Світланка, ні. БМВ, ІС, ні, ні, а шеврони були? Ну, ось у мене шеврон, бачите мій. Ще преса є. Вона на
А Федорович зайшов з іншого аккаунта?
Ні, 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 яка різниця, який одяг? А як назвати людей, що одна людина з 250, да, заходить в ефір і починає от питати за форму, звідки в тебе гроші на інтернет мобільний, звідки ти заправляєш автомобіль, їздиш. Вам є якась різниця? От 225 людей, 222 людини. Якщо дивитися, що я роблю. Провокатори, провокатори. Маруся не зрозумів. Ні. Провокатори, так, провокатори звичайні.
Ну, дивися, скільки людей написало, жодного так не було, жодного. Що лелека? Імператриця, що значить лелека?
Ну, це те, що він цеплявся.
А.
Сіру. Боніріна. Да. Сіру, ні. Ну, претензій немає, не можу зрозуміти, блядь. Один заходить, щось ляпне, а потім інші сидять на стрімі, блядь, і цілий вечір, уже більше місяця сидять і обжовують білизну цю брудну, мої труси переворачують, нюхають, сплять з ними. Вам що, робити нема що, чи що? Ну реально, ну блядь, ну давайте я вам труси зніму, блін, я покажу в них неділю, я вам їх передам. В ефірі сидіть, оце скажіть, труси нам передав. І розкажіть, як вони пахнуть.
Ну реально кажу, блядь. Подержи. Штани спадають. Блядь, почув. Штани почали спадати.
Я чуть не впала, так бігла до телефону.
Вам клеточку чи в горошок, в мене ще в маку є. Вибирайте, давайте закажемо, давайте скинемося на труси спеціально для Віктора Федоровича. Я в неділю не буду їх стирати, клянусь.
Я тобі завтра вишлю, отвічаю.
Передамо, нехай в ефірі сидять і розказують. Це лісник купив. Це 100% купив лісник. Ні, це якась, це пілорама. Пілорама йому купив. Звідки в нього труси? За що ти труси купив? А я скажу, а мені народ скинувся. Всі питання, я тут при чому? Все, тема закрита. Легко, Галина, дякую. Бля, просто пісець. І це вони, цей анонімус з цим Федоровичем сидять, що мені хтось дитину оставив. А ну добавте цього анонімуса, хтось є тут, добавте анонімуса. Можеш якось знайти його, добавити?
Ну, зараз я спробую, але мені здається, що ми його блочили, але не факт.
Ну подивись, якщо зараз я подивлюсь, блін, як його. Подивись, будь ласка. Він же недавно був на ефірі, на цьому не блочили, це резерв. Ми все время виходили останнє. Ну реально, ну я дам труси їм, бля, давайте в горошек.
Я знаю.
Бля, наконец-то.
Давайте те саме, на народі обговорення це закинемо, які труси їм будуть носити неділю.
Що вже трапилось?
Я готовий цілу неділю не мить їх стирати, я тільки буду митися, буду одягати, а потім віддам. І нехай то нюхають їх.
Що вже трапилось?
Обсуждають. Да труси хочемо подарувати Віктору Федоровичу їхній команді.
Та ні, я про те, що хтось піднімав Віктора Федоровича. Не гай, я взагалі тільки зайшов.
Да. Да, та претензія не до тебе. Я почав питати, хто його добавив. Він зайшов. Дрім Укр ні. Мері каже ні.
Я зайшов, він вже у вас був на стрімі. Потім його викинули, потім він опять зайшов.
Я натиснула.
Все зрозуміли.
Завжди. Я натиснула на нього, щоб його видалити. Ну, запиту від нього не було. Я хотіла його заблокувати, дивлюся, він уже в віконечку. Ну, я його ж тоді не піднімала.
Ще раз пояснюю, я тільки зайшов.
Світлану, Марса.
Так, ну от не, тільки зайшов і не починаю це, будь ласка, зівати тут зразу.
Ай, блядь.
Іди спи тоді.
А нема пакетика у вас? Щоб сміття викинути.
Мері, що за приколи? Ну що вже опять не нравиться?
Нічого, все добре.
Ну то я в чому винен, бля, я тільки зайшов і вже хтось, блядь.
Та до тебе питань немає, господі, негайник. Що ти починаєш? Нема питань до тебе. Питання до всіх. Хто його добавив? Всі мовчать. Сьогодні у нас новий був модератор. Це Елісобек.
Я додавав трьох людей: Світлану, Фореста і Марса.
Ні, я ж не кажу за це ви, я просто кажу, у нас сьогодні був новий модератор Елісобек добавив.
Петровича Сказали не додавати, я його взагалі не
Дивися, я тобі поручилася за Віктора як модератора, і він в мене з самого першого, перших моїх Почекай, Вітя, почекай, у тебе дуже поганий інтернет, тебе не чути. Я впевнена, що він би його не підняв, це по-перше, а по-друге,
Ми сьогодні де були, так? Ну, де ми сьогодні були?
дуже дивна взагалі ситуація з цим.
Негайник, ти тут?
Да.
Хочу тобі фун привіт передати. Дивись, спеціально для негайника. Передайте мені ще привіт. Скажіть, негайник, тобі привіт. Від фунта. Негайник. Скажіть, ну скажіть, ну будь ласка, ну може трудно.
Кому? Кому?
Негайник скажіть, негайник, тобі привіт.
Что такое негайник? Ну хер я его знаю, кому его говорить.
Ну скажіть, ну будь ласка. Ну, передайте мені негайнику привіт.
Хуй знает, кто, блядь. Кто там негайник, что ли?
Ну, ну, да, давай.
Хуй он это.
Скажи, ех ти, давай. Ні?
Це фунт його добавив Федоровича.
Поїхали. Ми їдемо на нову локацію, я не відключаюсь.
Я не почула, відключаєш? Бо я тут шукаю анонімуса взагалі.
Ні, ні, він не відключає.
Знаєте, а що в тебе з телеграмом?
Боже, я цілий день спав, це капець.
Тіктоком? Чуєш, що ти не міг додатись?
Василь, куди?
Воно.
Це сміття, це землю.
А?
Куди хочеш туди кидай?
Що в тебе з тіктоком, що ти не міг додатись?
Не чую.
А ну положи з ноги.
Ти, будь ласка, інтернет, тебе геть не чути.
Я ж поскидав скріни в народ. Я ж поскидав скріни в модерку, я удалив вчорашній TikTok, бо виводив подарунки звідти. І я не міг додатись, мене пише, типу, не грузиться плагін. Типу, я не можу навіть запит подати. Я запит подаю, а мені пише зверху, коротше, я всі скріни поскидав, що мені писало. А потім я удалив звичайний TikTok і знову установив ламаний і опять зайшов.
Постарайся.
Я взагалі на толчку сидів, коли ви з Федоровичем говорили, блін. Якщо вже на то пішло.
Так, ми зараз, так я поки ми ще у нас є можливість трохи поговорити. Чому, бо туди, куди я приїду, там я все відключаю. Будьте здорові.
Що?
От бачите, Олексій Іванович походив біля цього підприємства, у нього алергія кожного разу.
Дякую.
Кожного разу і в мене нос чухається, і соплі тічуть. І голова отака, хоч я це і не включав.
Ой, бля.
Я не уявляю, як людям там жити.
Ви не уявляєте, як людям жити біля заводу «Радикал» з 94-го року.
Це жах.
Що приспосаблюється, приспособлюється.
Вася, пристігнись.
Це не я. Це сигналізація. Ми взагалі ми взагалі не в машині.
Це я не
Потерпіть трошки. Пі-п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 і.
А на що ви вообще? А на що ви вообще? Я просто не понял, а на що ви вообще його додавали?
Я не знаю, як він ще появився. Хто його. Фотографія його була.
Треба було дивитися.
Це його був аккаунт. Кстати, це його був аккаунт.
Треба було дивитися, чи ні. Так, то був його аккаунт.
Ну, а як він сьогодні зайшов, якщо він вже був?
Так в смислі треба було дивитися, я зайшов, він вже був.
Ну так він вже був. То що, не бачив, що про що ми з ним спілкувалися, чи не чув, що з тобою таке?
А тут не важно, в чому спілкувалися. Питання перше.
Мері, в тебе сьогодні поганий день чи що? Я тобі поясню, я не знаю, про що ви спілкувались, бо тільки я зайшов.
А, прикинь, в мене поганий день.
А все, все, тихо, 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 тихо.
Немає скрінів в народних. Господи, ще в народні зараз вам поскидаю, кожному особисто поскидаю скрін, зараз скину.
А не треба нічого скидати, все нормально. Він зайшов тільки, коли вже Федорович був. Все, це ми вирішили. У Дрім Укр не те саме, неадекватка з дитиною гуляла. Мері була тут, Мері не додавала, вона його на дух не переносить. Ну, Елісо Бек, ну, от, така ситуація сьогодні.
Та, Вася, справа в тому, що
Я взагалі не додавав, бо ну,
я в цю
Ні, я нічого не кажу.
все, трьох людей. Фори, Світлана і Марса, все, я
Ну, може совпадіння. Ні, стоп, я нічого не кажу про вас, я розбираю зараз ситуацію, розумієте, в чому справа? Я ніколи, як людина не пойман, не вор, ми не можемо стверджувати, я ніколи не стверджую, поки не побачу.
секунду, коли він
Це не ніяке нам не довіра.
з'явився в віконечко.
добавляв, так що то чудо.
А взагалі якось можуть люди, які розбираються в інтернеті, як хтось там як називаються ці, бля, програмісти, як хтось можуть, хто айтішники, як хтось можуть додати?
Айтішник.
Не знаєте?
Може, щось таке є, бо він уверенно сказав, що він.
Дайте мені
Я думаю, можуть. Я думаю, можуть.
сказати. Цю секунду.
Я думаю, можуть. Боже, блядь, поки комп'ютер обновлявся, пройшло часа полтора. Це взагалі якась жопа, блядь.
Ну ладно, побачимо, що там буде далі.
Та не показує там, хто додавав. Навіть не показує, хто взагалі додає.
Господи, так і сказати, бо на будь.
Кого?
Тебе не чути.
Мене не чути?
Ні-ні-ні, Марія.
Чути тебе.
Так, давайте всі переходьте до мері на ефір або до негайника, бо я зараз відключаюсь, треба відключитись.
Марія випала.
Давай до мері підемо.
Да, всі до мері, йдіть, я туди зайду потім.
Тільки не побийтесь.
Так, все, я відключаюсь. Так треба.
А що не побитись, а що взагалі трапилося? Я взагалі не викупаю.
Та нічого не трапилось, все. Всіх обнімаю, дівчат і хлопців.
З Богом.
З Богом. Хлопців, з Богом.
Владислав, йоп твою. Я вам серйозно говорю. Я знав, що так буде. От чесно, я знав, що так буде. Чесно слово, я знав, що така херня буде. Так, всі дружно сконцентрувалися, всі по чуть-чуть. Закриваємо ціль ефіру, всі по чуть-чуть.
Від всього серця.
Вова! Вова, ти не на тій стороні, Вова.
Що ви моїм підписникам угрожаєте?
Вова, прийди на сторону, підтримай, задонать на ТЦК.
На ТЦК.
Ну та я головний ТЦК міста Львова.
Так? А ваше прізвище?
Кінчак Володимир Ярославович, офіцер Збройних сил України, спецпризначенець ТЦК. Офіцер. Активно тапаємо по екрану. Активно тапаємо по екрану.
Тапаємо.
Закриваємо ціль ефіру. Йолки-палки, ми не можемо програти. Ми не можемо програти.
Чого ви не можете програти?
Ми не програємо.
А чо?
Так не можна.
А чо?
ТЦКуни нікому не програють. Закриваємо ціль ефіру. Хто за ТЦК, хто за Зеленського, огонь, погнали.
Тапаємо, народ.
ТЦКуни вперед. Хто підтримує ТЦКунів, хто підтримує Зеленського, дякую, бо не втік. Вперед, огонь! Дякую за підтримку, дякую за підтримку, погнали. Огонь, дякую за підтримку. Давайте, погнали. 30 секунд. Огонь, газу! Газу, ми їм зараз покажемо, де раки зимують. Огонь!
Таке враження, що я людині щось зробила особисто. Народ,
Погнали, шановні козаки і козачки, погнали, огонь! Газу, є! Ото лева її, лева! А тепер орешником давай! Орешником, блядь!
Арбузик, дякую. Джен, thank you so much.
5 секунд лишилося, 5 секунд!
Дві, одна.
Йоп. Що тобі повезло?
Ви були сильні. Ви умнічки.
Дай мені пити. Дай мені пити. Холодної води хочу попити. Набери мені води.
Все, дякую вам за гру.
Слухай. А яке дякую, яке дякую? Що ти то розказуєш? У мене ще є трохи часу. Давай погнали.
На вас нема. Я вже виділила достатньо.
Софійка, по сраці получиш. Включай батл.
Ви трошки путаєте.
Включай батл, бо те шлях трафить, скотиняка. Забрала в мене два цих, два вінчика. Включай батл.
Я не буду грати.
Включай батл, скотиняку. Дивись яка.
Що?
Скоро!
А я?
Софія! Софія! Втікла скотиняка. Втікла скотиняка. 6 тисяч очків. Де? Ну да. Треба 6 тисяч очків. Люди добрі, треба 6 тисяч очків. Це капець. Я не витримаю, у мене інфаркт. Мене інфаркт, мене інфаркт. Мене інфаркт, мене інфаркт. Мене інфаркт сьогодні вчіпить. Дякую за підтримку. Так, та не послухайте, один незнакомий чоловік не витягне того. Нам треба всім дружно.
Чоловік мій каже, то що тоді робити?
Дай Боже здоров'я, дай Боже.
Мені каже,
Дай Боже, давайте, давайте зіграємо.
Де ти, ухилян, знаходишся?
Ухилянтик? Я не знаю, мене десь завезли, я не знаю, де я знаходжусь.
Де ти, ухилянт,
В Херсоні десь. У Херсоні десь, не знаю, десь завезли мене. А що? А що сталося?
Та й думав вже тебе приїхати бусифікувати.
<laughs> Чуть-чуть? <laughs> Чуть-чуть вам треба бусифікувати? Людей ви любите возити.
Шановні козаки і козачки, огонь!
Ребята, всі на екран, братва.
Всі долучаємося до команди однодумців. Всі долучаємося до команди однодумців. Послухайте, у кого є можливість, закриваємо цілі.
А це, це у вас типа. Чуєте, це у вас типа команда бусифікації, бусифікаторів чи що? Однодумці це яка? Типа команда бусифікаторів чи що?
Ну ми всі тицикуни. Я головний тицикун міста Львова.
<laughs> Тицикуни.
Ми всі тицикуни газуємо.
Ага.
Тицикуни вперед.
Нічого собі. Ребята, всі на екран.
Кожну мишу зловимо.
Ребята, всі.
Ничего себе.
Всі, хто за ТЦК, вперед.
Тоже правильно. Ребята, всі на екран.
Дякую за підтримку, огонь, дякую за підтримку.
Ого.
Почекайте, X2, X2, зараз буде X2.
Я. Натуся, дякую, ребята, всі на екран, він там скриншот делает. Це дядя в натурі, наверное, ТЦК якийсь. Скриншот зробив, поняли, ребята. Страшний мужик, блядь. Ребята, всі на екран, ребята.
Погнали! Ми всіх ухилянтів зафіксуємо і всім, і всім. До посліднього українця, до посліднього, ніхто не сховається. Погнали, X2, огонь!
Молодцы, молодцы. Флаг вам в руки. Ребята, не верь. <laughs> Та мені все равно, ребята.
X2, шановні козаки і козачки, X2, погнали.
Братва, всі на екран.
Дякую, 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 погнали. Незнакомий чоловік, дякую за підтримку. Погнали всі, X2, погнали, газу, огонь.
Ебать, ребята, всі помагайте в натурі, братва, помагайте в натурі, братва!
Хто за ТЦК, хто за Зеленського, огонь.
Всі бажаю міцного. Здорово, здорово, колясик, ребята, він зараз.
Незнакомий чоловік, дякую за підтримку.
Він зараз в Білорусі. <laughs> Та нормальний дядька, ебать, мені нравляться такі, когда вони это, ну, гонять, поняли. Красава, ну а що я сделал, ребята? Ребята, всі на екран, братва, 10 людей на ефірі. Давайте в натурі бусифікаторів, блядь, переможемо.
ТЦКуни вперед! ТЦКуни! Всі, хто за ТЦК, всі, хто за Зеленського.
Ребята, помагайте в натурі, ТЦК возьмемо, давайте.
Дякую, бо не втік.
Ребята, він ЗСУ з Росії, нахуй. Що ти морозиш? Свали отсюда, уберіть його нахуй отсюда. Ребята, всі на екран, братва.
Ще дві корони, ще дві корони, закривайте ціль ефіру.
Єбать, вони там гонять. ТЦК пройоби.
Закривайте ціль ефіру, ще дві корони, погнали.
Треба льва, ребята, льва виграємо нахуй його, ТЦК.
<laughs>